Понад 20 мільйонів дітей у віці від 6 до 17 років у Сполучених Штатах грають у командні види спорту. Хоча держава заохочує молодь займатися спортом, платять за це задоволення батьки. Чи не найбільш коштовний спорт – хокей. За форму треба заплатити 500 доларів на рік. Стільки ж коштує провести лише 5 днів у хокейному денному таборі у районі американської столиці. Оренда ковзанки, послуги тренера, клюшки, які ламаються. Однак, незважаючи на коштовність, кількість гравців хокею США постійно зростає. Юлія Ярмоленко побувала на тренуванні з хокею і познайомилась із дівчинкою, закоханою у цей, здавалося б, чоловічий вид спорту, і її мамою, яка досі намагається зрозуміти хокей і адаптуватися до крижаної зони вболівальників.
Поки татко мчить вечірньою автострадою, Софія без зупину розповідає сестрі про хокей. Приїхавши на ковзанку, найперше хизується суто дівчачою сумкою, повною важкої амуніції.
I can put everything I want in it.
У неї все влазить. Ковзани складаю сюди, решту от сюди.
Here.
Софія блискавично надягає кремезні шорти, на швидкоруч перев'язує грубі гетри рожевим скотчем, аби лишень якнайшвидше вибігти на кригу.
It feels fun getting the wind rush against your face because you're like sweating.
Я люблю відчувати дотик холодного повітря. На ковзанці ти пітнієш, і коли крижане повітря торкається щік, це так.
So when you feel the cold breeze, you're like, oh. It feels really, really, really nice.
Це дуже, дуже, дуже приємно.
Коли Софія вперше заговорила про хокей, її мама Емма навіть злякалася.
It was a total shock when our little 2-year-old daughter started pretending to play hockey every day, constantly ice houses, like carrying all the equipment, the putting in the time.
Це був абсолютний шок, коли наша дворічна донька почала вдавати, що грає в хокей, а потім попросила ковзани і почала благати нас віддати її на секцію. Мене не страшить ані дорога, ані торби з формою, але я просто ненавиджу холод.
That's all fine. She loves it so much. But the cold, I don't like the cold. <laughs> It's so cold.
Цупка форма захищає Софію від холоду і падінь, але абсолютно нещадна до гаманця. Батьки змушені викручуватися.
Most of her equipment we buy secondhand, so that cuts down on it.
Більшу частину обладунків купуємо на секонд-хенді, так і економимо.
But some of her equipment, like her helmet, we buy new helmets.
Зрозуміло, що шолом тільки новий.
We don't buy secondhand helmets, obviously.
Торік ми витратили на все $100, тож не все так жахливо, як я очікувала.
Ow. Ow.
Оренда льоду і послуги тренера більше 1000 доларів на рік. Якщо команда бере участь у змаганнях, суму можна сміливо множити на 5 через вартість переїздів. Дехто із дітей, безумовно, мріє і про велику хокейну кар'єру. Але головне завдання тренера, аби всі отримали задоволення. І головне, вибігали енергію, накопичену за день у школі. Тренер Джоні буквально вчить дітей заново ходити, тільки кригою. Олімпійських рекордів від вихованців не вимагає. Головне, аби веселилися і не забували пити воду. Як і в професійній хокейній лізі, у дитячому спорті не буває без невеликих бійок.
It happens It's a somewhat of a rough game, and we do encourage the compete factor.
Трапляється, якщо ми відпрацьовуємо жорстку гру, то вітаємо змагальний дух.
It's not exactly like soccer where it's very one-sided.
Інколи бувають битви за шайбу або підрізання.
It's a team sport.
Діти цього віку ще й гратися люблять.
So sometimes you do get those puck battles or a little bit of a scrum.
Тренер просто має все контролювати.
Дитячі команди зазвичай змішані, але дівчата і бігають, і штурхаються на рівні з хлопцями. Питання про суто чоловічий спорт Софію відверто дивують.
I don't think that guys are better than girls.
Я не думаю, що хлопці чимось кращі за дівчат. Ми рівні.
I just think that they're both equal.
Дівчата можуть грати жорстко.
Найкраще у хокеї командний дух. Через нього Софія навіть шпинат їсть із задоволенням, аби мати сили і не підвести товаришів. Біднішим родинам держава допомагає, влаштовує відкриті уроки із безкоштовним льодом і амуніцією. Все, аби змусити малечу рухатись.
Some kids are just brought up on video games and television, obviously, and I understand sports are expensive, but it's very important to encourage kids, even if it's not ice hockey or anything else, but just to get them away from that, just so they know what it's like to be active as children.
Зараз діти фактично виростають із девайсом в руці, і це зрозуміло. Спорт дорогий, але дітей треба стимулювати. Якщо не хокей, нехай інша активність, бодай кілька годин на тиждень, аби вони побачили, що існує й інший світ поза комп'ютерами.
And that encourages them to have a healthier lifestyle in the long run.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.